А тепер поговоримо про п'ять унікальних фішок DENZA N сім. Поїхали! Нас зустрічає інноваційний дизайн інтер'єру салону з трьома дисплеями з безпроводними зарядками для телефону на п'ятдесят ват, з амбілед підсвітками по всьому салону, шпонове дерево, алькантара на стелі, а також шкіра напа робить цей автомобіль преміум класу. DENZA N сім – це автомобіль для тих, хто любить слухати якісну музику, а відповідає за це тут французька компанія Devialet. Одна із крутих фішок DENZA N сім – це пневматична система підвіски, яка працює з системами стабілізації. Вона дозволяє регулювати підвіску від максимального кліренса двадцять два сантиметри до мінімального шістнадцять. А хочете впевнитись в тому, що DENZA N сім – це преміум сегмент автомобіля? На задньому ряду у нас є функції підігріву, масажу, вентиляції сидінь, а також можливість регулювати це все з екрану в підлокітнику. І остання унікальна фішка DENZA N сім – це тридцять три датчики, що включає в себе лазерний радар для автопілота другого рівня. Ви мене запитаєте, що б можна було замінити Zeekr сім X? Я впевненістю скажу, що це DENZA N сім за рахунок пневмопідвіски, високовольтної батареї, високої потужності і якісних матеріалів. А якщо бажаєте придбати DENZA N сім, звертайтеся в автосалон «Electri4ka» за адресою місто Київ, вулиця Мрії, один Б. І не забувайте підписуватися і ставити лайки.